Євангелія, яке ми сьогодні чули, є прихована радість, прихована радість, яка не одразу відкривається, але тим людям, які знають, що таке духовна радість в тяжких умовах, відкривається це. Там духовно розвинена людина питає Спасителя, що зробити, щоб здобути життя вічне. Вона прагне вічного життя. І Спаситель називає її головні заповіді. І чоловік каже, я з дитинства зберігав це і так себе і поводив, так і жив. І полюбив його Господь. І сказав, одного не вистачає тобі. Продай все добро твоє, роздай бідним, йди за мною. І про те, як засмутився, чому засмутився цей чоловік, проповідують уже 2000 років. А нам з вами може відкритися наступне. В першу чергу, бо бачить людей, які прагнуть світла, добра і правди. Людей, які прагнуть вічного життя. Він бачить їх. І він їх обирає. Він обирає їх, щоб вони йшли за ним. Колись один чоловік, який піднімався в атаку і мало не загинув, тому що прошило його кулями. Він сказав: дякую, що обрали мене. Обрали мене в жертву, обрали мене на подвиг, обрали мене на достойну смерть, обрали, обирають. Це таке щастя, коли тебе обирають. І коли шляху назад уже немає.
Нам треба прийняти такі речі для того, щоб зустріти всі наші випробування як ознаку того, що Бог обрав тебе, прийняти це випробування і здолати все. Бог обрав тебе. В тому найбільша любов Божа. І питання не в тому, що треба тікати від цього вибору, від Бога не втечеш. І смерті не оминеш. І треба обирати не якомога довше існування і безпечне, а чесне, гідне, гідну смерть і гідне життя. Оце треба обирати. І коли ти це обираєш, Бог тебе обирає. І це така радість. Зрозуміло, що вона гірка, що вона тяжка, ця радість. І не кожен, можливо, може підняти її. Але хоча б зрозуміти, нам це треба. І от далі ми можемо радіти через те, що Бог не відкинув нікого. І насправді цю добру людину, яка от в цей момент ще не спромоглася. Таке ж буває. Ми ж не всі з заліза і каменя. Ми не всі з залізобетону. Ми живі і вразливі, і в певний момент ще не можемо зректися всього і йти за ним. Але якщо ти хочеш вічного життя, ти все одно за ним підеш рано чи пізно. І він не відкидає його. Але пояснює, як важко при такому становищі справ і душевного стану, як важко здобути Царство Боже.
Та хто ж може тоді, питають його учні, бо всі вони теж знають про свою слабкість, і ми знаємо. Вони на годину розп'яття всі перелякались, окрім одного, Іоанна Богослова, і розбіглись, і тремтіли, і тільки через зішестя Святого Духу здобули волю і мужність. Ми знаємо, що вони були слабкі, і вони знали, що вони слабкі. Та хто ж може? А він каже, для людини, можливо, це не може статися, людина не може здобути власними зусиллями, тільки власними зусиллями. Царство Боже, але для Бога неможливого нема. І нам грішним, і нам слабким і недосконалим відкривається шлях спасіння. Насправді ми всі прагнемо і будемо прагнути вічного життя. Насправді для цього все треба покинути в певний момент і йти за ним. Колись спроможемось. І в будь-якому разі, якщо ми виявимось неспроможними, Бог може явити свою силу, надати нам спасіння незалежно від нашої слабкості, бо любов Його не має меж. І нам залишається сподіватися і прагнути, і змушувати себе іти шляхом спасіння. Амінь.